Перше ж питання щодо прес-конференції Віктора Януковича. Як ви її оцінюєте? Навіщо, на вашу думку, вона була проведена?
Ну, я думаю, найцікавіше в цій прес-конференції це було те, як Віктор Янукович відповідав на питання журналістів. Як він вдало, мудро, дотемно, дотепно відповідав на їхні питання. Я думаю, що це була найбільш вражаюча частина прес-конференції, так? Тому що, тому що, а, а,
А от, до речі, як ви вважаєте, чому він не схотів відповідати на запитання журналістів?
ну, то, саме тому, що е, тут ми вже говоримо про суть, що він зачитав папірець, який йому написали е, в Кремлі. Ну, то й все. Я думаю, що те, що ми побачили минулого разу, навіть на попередній прес-конференції, коли йому дали можливість відповідати на питання, Янукович тоді сказав дві речі, які росіянам дуже насправді не сподобалися. Тому що він сказав дуже чітко, що я не буду звертатися за військовою допомогою до Росії чи до іноземних держав, якось це було сформовано. Це перше. Друге, він сказав, я за територіальну цілісність країни. Ну, я думаю, що цього було достатньо, щоб росіяни сказали, що ні, ми тобі не дозволяємо сказати жодного слова журналістам. Да? Тому що він же може ляпнути що завгодно. Да? І після цієї заяви Віктора Януковича, тодішньої, да, що він не буде звертатися за військовою допомогою, ну це було теж прекрасно, так, коли посол Росії в ООН Чуркін якось звідкись дістав, значить, оцей от ксерокопію, да, папірця, що Янукович таки звернувся.
Ксерокопію.
От у мене є пропозиція, от тут є ксерокопія, да? І, значить, є е, комп'ютер, ми залазимо, шукаємо факсиміле Януковича, можемо знайти факсиміле Путіна, що Путін, значить, вирішив віддати Кубань Україні, наприклад. Да? Тобто, е, ну, як казав Папандополо, я і що, значить, ще намалюю. Тому е, я думаю, що це
Але навіть сьогодні йому не дали той аркуш зачитати.
абсолютно. Тобто я думаю, що знову ж таки, ще раз, він зачитував, все, що він зачитував, було узгоджено, було написано в Кремлі. І ми маємо розуміти, що Янукович зараз, ну, ніхто. І про це, до речі, відверто сказали, е, відверто сказали Медведєв, Путін і видатний дипломат Чуркін. І Лавров, по-моєму, сказав. От, вони всі сказали, що у Януковича нема політичного майбутнього там, в різних варіантах. Значить, Медведєв сказав, що мізерні шанси у Януковича. Путін сказав, по-моєму, що у Януковича нема політичного майбутнього. Все. Це відіграна карта, він потрібний для того, щоб робити ці заяви, причому робити як маріонетка.
Але так у тому то й питання, яка суть цих заяв?
Да? Тобто це маріонеточка на...
Жодної гучної заяви від Януковича не почули. Це, власне, частково було навіть повторення того, на що він уже відповідав на першій прес-конференції.
Ну, він, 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 він... Да, абсолютно, да. Він відпрацював, він відпрацював, ну там з'явилися нові моменти, пов'язані з... Бо американці пообіцяли допомогу, Європейський Союз пообіцяв допомогу. Ну і він, значить, пояснив, що, мовляв, не можна давати допомогу тим країнам, де скинули президентів. Його ж ніхто не скидав, правда?
Він кудись подівся. Ну, тепер він розповідає, да, да, Карлсон улетів, но обіцяв вернутися.
І от сьогодні обіцяв повернутися.
Да? Ну, не повернеться Янукович, так, це вже зрозуміло. Навіть в Крим його не пустять. Так, тому що Крим він те, Крим, вибачте, Крим він теж розікрав, да?
А, до речі, на ситуацію в Криму ця прес-конференція.
Його так звані македонці, Макіївська-Донецька групіровка. Оце ще теж частина якби проблеми, це те, що був розіб... обікрадений і Крим в тому числі.
От, до речі, проблема того, що Крим обікрадений, і те, що кримчани, вони, власне, коли ми бачимо їхні інтерв'ю, просто пересічних кримчан, вони говорять часто про те, що, в принципі, всі двадцять років у них були ставленики із центру, і це були всі ті люди, які їм не подобалися.
Mm?
І вони нібито хочуть самостійності. У цьому...
Ну це, ні, чекайте, це неправда, що у них були ставленики із центру. Значить, давайте...
Але ж призначаються.
Ні, ні, чекайте, у них вони самі обирали, значить, у них був такий Багров, самий перший голова Верховної Ради. У них був е, Дейч, голова, значить, ну я, я не пам'ятаю, у них був цей прем'єр-міністр їхній Плакіда, який з Крима. У них був Куніцин, значить, який з Крима, там, ну Куніцин – це окрема історія.
Угу.
Тобто купа, вибачте, кримчан, значить, інша річ, що більшість з тих, кого я назвав, вони так само грабували тих самих кримчан. Да? А потім прийшли, тобто вони грабували кримчан, а потім прийшли донецькі і забрали це у тих, хто, значить, був названий вище. Да? А потім з'явився Константінов, який заборгував там астрономічні суми банкам українським і не хоче їх вертати. Тобто там називають суми там сто мільйонів доларів, триста мільйонів доларів і так далі. Тобто він їх просто заборгував. Да? Це той...
І при цьому ця людина, власне, зараз і має підтримку в Криму. Хіба це не парадокс?
Ні, він не є, ну, не він, чекайте. Е, ми можемо опитати думку кримчан зараз. Отримати, ми можемо об'єктивно оцінити думку кримчан, навіть соціологічні опитування.
Як, як ви вважаєте?
Соціологічні опитування під дулом автоматів. Дивіться, підтримка кримчан, я вам навожу приклад, Аксьонов, да, нинішній так званий прем'єр Крима. Ви знаєте, що в кримському парламенті сто місць. Скільки має Аксьонов? Я це питання завжди задаю, коли мені телефонують, значить, там з Росії і це.
Скільки?
Я їм кажу три. Три із ста. Вони кажуть, да ну. Я кажу, да. Тобто він має аж три місця із ста, підтримка чотири відсотки була на виборах, його партія, це «Русское единство», і його оголосили прем'єр-міністром Криму. Та, от вам думка кримчан. Кримчани сказали, да, що ми даємо Аксьонову три місяці із ста, а ця людина стає прем'єр, прем'єр-міністром Криму. Тому, ще раз скажу, ми розуміємо, що все це робилося під дулом автоматів. А те, що робилося під дулом автоматів,
А сьогоднішнє голосування про декларацію – це теж під дулом автоматів, чи як?
<coughs> чекайте, ну, значить, Значить так, знаєте, що мені нагадує? Я історик. От я історик, значить, я знаю, як була незалежна Прибалтика. Потім на території цієї незалежної Прибалтики Радянський Союз нав'язав свої військові бази. Потім він збільшив, я виключаю, потім він збільшив військовий контингент на тих воєнних базах. Потім він сказав, а тепер давайте ми проведемо вибори до створимо Верховної Ради. Провели вибори під дулами, відповідно, автоматів, і потім Верховні Ради цих республік проголосили приєднання до ес ер ес ер. Зараз ми всі розуміємо, що там відбулося. Відбулася окупація трьох незалежних держав. Ну, там те саме, що відбулося. Вибачте, відбулося незаконне, незаконне перше, коли парламент захопили вночі, потім відбулася окупація, і потім цей парламент слухняно працює під... Я вже не кажу, що засідання цього парламенту, вони всі були закриті. Ми не знаємо, хто там був, що там був, чи було достатньо депутатів.
Можливо, три парламентарі голосують всі ці рішення.
Ні, ну наскільки тоді нічне, нічне засідання, значить, там було шістдесят, але з цих шістдесят більше десяти не проголосувало. Це відомо. А їхні картки проголосували. І от на підставі цього, значить, було прийнято перше рішення про референдум.
Ви знаєте, тут...
Я до чого веду? Дивіться, я не віднімаю у кримського парламенту право на постановку питань, так? Право на те, щоб вносити зміни якісь. Але це має бути в межах конституційного поля. І це має бути в результаті переговорів. Так, переговорів, я ще раз кажу, тому що Київ готовий до цих переговорів, він готовий навіть розширяти якісь права автономії. А кримчани, якщо вони хочуть поміняти владу, нема питань. Переобирайте свою Верховну Раду. Голосують, вам подобається Аксьонов? Голосуйте за Аксьонова, так? Тоді, ну, умовно кажучи, там, або за Константина, і тоді ми перевіримо, який рівень цієї підтримки. Тому що, ще раз, під дулами автоматів, вибачте, коли вам представляють, значить, курок, і потім кажуть, а скажи, за кого ти? Ну, я думаю, що насправді, розумієте, те, що відбувається в Криму, насправді воно навіть багатьох, скажімо, людей, які скептично ставляться до Майдана, до Києва, до України, вони розуміють, що так робити не можна.
Тобто це функція об'єднання України?
Ну, Путін робить це, Путін об'єднує. Путін не тільки об'єднує Україну, ми маємо сказати Януковичу спасибі і Путіну спасибі, що вони не тільки об'єднують Україну, а вони ще впевнено штовхають Україну в бік Європи. Тобто те, що зараз робить Путін, про це вже пише, пише вся світова преса. Це загроза повернення до холодної війни. Загроза повернення до холодної війни, коли Західна Європа була, стояла під загрозою вторгнення радянських танків, Значить, були створені і НАТО, і Європейський Союз, і ядерна парасолька Сполучених Штатів, і, що найголовніше, план Маршалла тоді був для Європи, тобто план відродження економіки. І я думаю, що дії Путіна зараз, вони виявилися саме тим, що стимулює і Європу, і США прийти на допомогу Україні, надаючи цю економічну допомогу, яка буде набагато прозоріша, ніж російська, яка розкрадена. Сьогодні виступав міністр економіки і каже, куди поділося три мільярди, які дали росіяни, абсолютно незрозуміло. І, е, тобто Путін впевнено, впевнено штовхає Україну в західному напрямку. В бік європейської інтеграції. Спасибо Путіну. Янукович, і почекайте, я хочу сказати, що Янукович – це людина, якій вдалося двічі зібрати Майдан проти себе, двічі втратити, значить, уже начебто отриману посаду.
І вам я теж.
Путін – це людина, яка двічі поздоровила Януковича в дві тисячі четвертому році і який підтримує зараз Януковича. Насправді, я думаю, що...
Всім би таких вірних друзів.
Прошу?
Всім би таких вірних друзів.
А, ну, але я думаю, що тут, якщо, якщо по-серйозному, політологічно, то Путін просто не розуміє, що таке Україна. Ми пам'ятаємо, що він говорив про те, що це один народ, Україна, Росія – це один народ. Ну, хто буде сперечатися? Ми близькі, ми всі говоримо, розуміємо російську мову, купа родичів і так далі. Ми близькі народи, православні більшість з нас, але ми різні народи.